Гарно всім дня, дівчата й хлопці. Зараз я покажу, як я готую грудинку. Чи підчеревину, хто як називає. Ось такий у мене кусочок десь більше, ніж грамів шістсот. І ось грамів чотириста вирізки. Я беру ось кусок фольги, беру свої шматочки. Ось так один на один накладаю. М'ясо просто позв'язую. Так, я, дівчатка, зв'язую. Ось так, дівчатка, приблизно я зв'язала. Відставляю ненадовго і буду готувати маринад. Так, для маринаду в мене таку аджику робила, пам'ятаєте, я показувала, я називаю її вогняний дракон. Це тут один до одного гіркого перцю, ось такого чилі, і, і кілограм перцю, наприклад, це кілограм перцю і кілограм часнику. І на кілограм уже перемеленого оцього, оцієї аджики я кладу, це все рівно ж будете запитувати, як я роблю, столову ложку кладу солі, це я або на м'ясорубку, або блендером мелю. І кладу столову ложку солі, оце розкладаємо по баночках, вкриваємо кришками, воно стоїть свіже, таке і рік, і два. І це таке, ми таке дуже любимо. Це я беру десь дві ложки, трішки добавлю солі, може чайну ложку. Пахне гарно, я люблю коріандр, гірчицю люблю. О, тут, тут такий приємний смак. І це тут написано на кілограм м'яса. То я візьму трішки, бо я, в мене ж соус зовсім інший буде. Чорного мелитого перцю, теж десь чайну ложку, ложку олії. Гарненько перемішую. Що я роблю? Що я роблю? Дуже легко роблю. Це я беру гарненько. Можна руками, але в мене рукавиць нема, дівчата. То я так, в мене шкіркою вниз там лежить. Це викладаю цей маринад. Оце так, дівчата, я зробила. Можна буде через трошки ще гарненько так помасажувати. І оце залишу я десь, не знаю, може на годинку, можна на ніч залишати, можна на годинку, на дві, на три. Ось у мене така форма є. Я оце одразу покладу в цю форму. Хай воно помаринується в мене. Може, довгенько. Скільки часу в мене буде? Коли в мене буде вільний час, я ще гарненько вкутаю фольгу і буду випікати, може, десь півтори годинки на, на величкому огні, приблизно десь, може, сто п'ятдесят градусів, але я буду дивитися. Можна його проварити.
Можна проварити, замотати, я вже показувала, замотати в, в плівку, потім замотати ще в харчову плівку. Можна проварити, можна обжарити, а я буду ось так запікати, ось так, саме отак запікати буду десь, ну, більше годинки це точно, хай помаринується. А вже що в мене вийде, я покажу, як спечу, як прохолоне, посмакуємо обов'язково. Спекла я вчора пізно ввечері почеревину із цією вирізкою, ось так воно виглядає. Вже пізно ввечері пекла, пахло так гарно. Хотілося скуштувати, але чекала до ранку, щоб розрізати і покуштувати перед вами. Розріжу збоку, бо хочу залишити свої, приїдуть до мене донька з онуком приїдуть в гості, то так, зараз покажу, яке воно в розрізі. Ось таке воно апетитне в розрізі, не розпадається. Ось так. Дівчата, не розпадається, воно зв'язалося гарно. Це Маринка теж таке любить. Таке пікантне, багато перцю, часнику. А ще я, дівчата, зроблю більш ніжніший такий рецепт у мене є з італійськими травами, теж з часничком, такий трішки пікантний, але такий, але такий ніжніший. Це такий, знаєте, хороший такий, дуже смачний рецепт. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!